Чебуреки по новому рецепту. По одному роблю, другий вам даю на замітку. 0,5 літрів води. 1 чайна ложка солі. 1 столова ложка цукру. 50 грам дріжджів. Борошно треба 750 грам. Дала тільки на меншу половинку. Перемішую і поступово ще дам. Тісто готове, даємо відпочити з півгодини. Додала за кадром олії, щоб не приліпало. Начинка теж готова, все по стандарту: сіль, перець, чесник, цибулька, зелений кріп, водичка і ще сиру. Тісто гарненько підросло. І по стандарту. Це вам мій синочок передає всім вітання. Отак і працюємо. Мамин помічник там. Говорить з мамою. Та, сонечко? Вже би їв мамині пиріжки. Мамине все смачненьке, але ще поки не можна нам, ні. <laughs> Весело на кухні. Та, з таким помічником ніколи не буває сумно. Так, так. <laughs> Перша партія відправляється в морозильну камеру. Зморилась я вже ліпити, тісто хороше. Тільки мені ще забагато трохи тіста, бо начинки в мене мало. Я багато даю дуже начинки, мало тіста. Ставлю на паузу, ви собі прочитаєте і перепишете. У мене виникла така чудова ідея. У мене є ще тісто, у мене є ще сосиски. Я їх зараз відвару, посмажу і зроблю ще сосиски в тісті.
Тож, друзі, в мене вийшло такі от 5 булочок сосиски в тісті. Ось булочки сосиска в тісті. Вони білі, немає яєць. От такі в розрізі. Тісто тоненьке, суворо не судіть. Я не досвідчена там хазяйка і так далі. Але стараюся з любов'ю готувати. Всім смачного, підписуйся на канал, став коментарі, вподобайки. Па-па!